Ви просили, я показую, як працює тепловий насос повітря-вода на готовому реалізованому об'єкті. З зовнішньої сторони від котельні у нас встановлений зовнішній блок теплового насосу. Це тепловий насос мощністю 16 кВт. В цьому зовнішньому блоці є компресор, є автоматика, яка там зверху стоїть, і є два вентилятора. По шуму він абсолютно безшумний, бо на відстані приблизно, якщо ми відійдемо метр, вже не чути, чи працює, чи не працює тепловий насос. Під самим зовнішнім блоком у нас установлен з нержавіючої сталі поддон, і в ньому намотан електрокабель, який дозволяє, коли тепловий насос стає в оттайку, розтопити весь конденсат і запустити його в дренаж. Сюди, і тоді у нас під тепловим насосом нема ніякої лужи, тут все сухенько і чистенько. В зовнішньому блоці теплового насосу стоїть великий теплообмінник, по якому тече газ фріон. І вентиляторами тепловий насос відбирає тепло від зовнішнього повітря, нагріває фріон, і далі він відігрітий поступає уже внутрь до внутрішнього блоку. А в топочній у нас стоїть внутрішній блок теплового насосу. З цього внутрішнього блоку, там, де проходить нагрів води, ми розподіляємо воду на нагрів гарячої води, бо у нас є бойлер косвенного нагріву. І другий контур у нас це для системи опалення бочечка і для системи кондиціонування. Ця невеличка ємність нам потрібна для того, щоб в зимовий період, коли тепловий насос стає в відтайку, щоб в нього було звідки взяти небагату кількість тепла, щоб бистренько розтопити теплообмінник, який стоїть ззовні. Тепловий насос повітря-вода, як і всі другі теплові насоси, працює по пріоритетам. В нього першоначальна задача стоїть нагріти вам гарячу воду в бойлері. Для того в нього є датчик температури, який встроєний в бочку, і виставляєте на тепловому насосі задану температуру гарячої води, і в першу чергу він нагріває гарячу воду, потім переключає отакий трьохходовий вентиль, поток своєї гарячої води на цю ємність, і ми готуємо тут теплоносій для нашої системи опалення взимку. А влітку тепловий насос продовжує гріти гарячу воду, але в цій ємності готує теплоносій для системи кондиціонування вашого об'єкту. А далі при правильно змонтованій системі опалення цей теплоносій, який приготував тепловий насос, розподіляється насосними групами. От у нас на діючому об'єкті є одна насосна група для теплої підлоги, бо в хаті везде зроблена тепла підлога, а друга насосна група дає теплоносій для фанкойлів, які взимку як доводчики тепла працюють, а влітку охолоджують ваші приміщення. А ще тут, в місті Топочної, у нас стоїть водоочистка для будинку, пом'якшення води. І замовник захотів поставити собі отаку ємність. В ній Просто, бачите, з поплавком набирається вода, і для того, щоб в кранах завжди був однаковий тиск, незалежності від того, скільки кранів ви відкриєте, ми на об'єктах використовуємо такий насос підвищення тиску Віла. Він частотний, він споживає дуже мало, але він готовий підтримувати тиск в вашій системі водопостачання. Тепловий насос повітря-вода також управляє контуром рециркуляції гарячої води в вашому будинку. В нього є в контурі стоїть отакий маленький частотний циркуляційний насос, який дозволяє воді гарячої циркулювати по вашому будинку, і тільки як ви відкриєте кран, у вас зразу потече гаряча вода. І ви на цьому зекономите, не будете чекати, поки прогріється десь гаряча вода, дойде до вашого крану, і ви спустите в каналізацію свої гроші. Ну і якщо ви замітили, у нас на об'єкті, крім теплового насосу, взагалі немає ніякого другого источника тепла. І якщо хтось кричить, що теплові насоси повітря-вода не працюють в великі морози, я вас розочарую. Вони прекрасно справляються при температурі мінус 15, мінус 20 і навіть мінус 25. Бо в самому тепловому насосі вбудовані електричні тени невеликої потужності, які допомагають в цю холодну п'ятидневку, коли зовнішня температура падає нижче, ніж мінус 15, тепловому насосу виконати задачу на систему опалення і нагріву гарячої води. А для того, щоб ця вся система працювала справно, ми в будь-якому випадку використовуємо стабілізатори напруги. Ці стабілізатори вирівняють напругу, якщо вона буде скакати в вашій сіті, і захистять ваше дорогостояще обладнання від скачків напруги і зроблять електричество для теплового насосу таке, яке він потребує. Така система дозволяє в будинку 200-250 квадратних метрів жити за 1500 гривень в місяць. При цьому мати комфортне тепло і нагрів гарячої води. А влітку ця система забезпечує будинок кондиціонуванням. А кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є перехід на мій телеграм. Задавайте питання. Слава Україні! Всім тепла або холоду. Побачимося!